Що в цьому році конкуренти Чіпсів Люкс, PepsiCo досліджують використання Експерт Grow в картоплі. Чіпси Люкс вже це зробили раніше і вже впроваджують виробництво, і ви вже бачите ефект цього продукту. Вирівненість, товарність бульб. Ну, але я це так хочу просто виключення зробити, щоб зразу наголосити, що Чіпси Люкс у нас все-таки йдуть в перших рядах, порівнюючи з іншими компаніями і переробниками. Ці вже за ними йдуть, дивляться, беруть приклад з них, як вони використовують, і впроваджують щось своє. Тепер я почав за базу. У вас є, наприклад, ви керівник господарства, у вас є поле, у вас є техніка, у вас є люди. Що не вистачає? Менеджера, який буде керувати цим процесом. От тут якраз і роль оцих позакореневих живлень. Але я за них знову ж таки розкажу пізніше. Але почну з самого головного. Перше, ви садите картоплю в наших умовах, коли вже останні десь роки 3-4 проблема яка? Холодна весна. Якщо ви пізніше посадите набагато, різко літо, спека, нестача вологи, сухість повітря, і вже ми влітаємо. Всі ми стараємося садити картоплю як раніше. Основа для посадки картоплі — це стиглість ґрунту. Якщо є стиглість ґрунту і відповідна температура, можна садити. Але бажано садити картоплю відразу формуванням гребенів і глибина посадки 12-14 см. Чому? Тому що як в цьому році у нас році було, дуже похолодання були, приморозки навіть, і ґрунт 10 см вже охолоджувався. Якщо б ви мілко посадили в картоплю, бульба теж охолодилася, і ви б такого поля не побачили. Воно було б не змикнулося, невеликий габітус. Відповідно, значить, рання посадка тільки на глибину 12-14 см. Наступний етап — внесення гербіциди. Я розумію, що всі ми переживаємо, що будуть приморозки, що гербіциди можуть не спрацювати, і ви всі будете старатися відтягнути якнайближче до всходів. Але знайте, будь-який гербіцид, чим ближче до всходів, він буде мати наплив на рослину, тобто вона буде в стресі. І ще одне зауваження: старайтесь вносити гербіциди до появи все-таки всходів бур'янів. Чому? Тому що якщо вже буде бур'янчик, він відповідно буде створювати мікроекран, куди не попаде діюча речовина. Відповідно, пізніше він під цим листочком або сім'ядолькою зайде наступний бур'ян.